Вашій увазі будинок у селі Братківці, що на Прикарпатті, загальною площею 47 квадратних метрів та ділянкою площею у 7 сотих. Будинок виконаний з цегли та має перекриття. Дах шиферний, замінені вікна на металопластикові, трьохкамерні, що додатково зберігає тепло взимку. Територія доглянута, огороджена по всьому периметру. У будинку дві кімнати, кухня, суміжний санвузол. Є косметичний ремонт, який за потреби можна переробити. Стоять лічильники на світло та воду. Меблі залишаються. Біля будинку є криниця з насосом. На території є літня кухня з ремонтом та дві споруди, які можна використати як гараж, дровідню, загон для тварин або ж для зберігання господарського інвентарю. За будинком є територія для вирощування дерев та рослин. Город, який розділено між вами та сусідом. Поруч з будинком зупиняється транспорт, магазини, аптека і відділення нової пошти. На відстані 45 кілометрів розпочинаються гори Карпати з чистим та гірським повітрям та джерелами. У самому селі є ставок для вашого відпочинку. Для огляду та деталей переходьте за посиланням до телеграм-каналу та не забувайте підписатися. Продається одноповерховий будинок в селі Михальча в центрі села в Чернівецькій області. Будинок займає 7,5 сотки землі. Загальна площа будинку 48,5 квадратних метрів. Сам будинок виконаний з ракушняку та обкладено утепленням з пінопласту. Оцинкований дах. Двері до будинку дерев'яні, вікна також старого зразку, але проклеєні. Три кімнати та кухня, санвузол на дворі. Будинок потребує невеликого ремонту. Потрібно відремонтувати підлогу, стіни та стеля в гарному стані, пофарбовані.
Потрібно замінити міжкімнатні двері. В дворі курник, літня кухня, яка зачиняється та має обладнання. Проведено світло та воду, стоять балони для опалення, є підвал. Також є криниця, вигрібна яма, світло, газ проведені до подвір'я. У дворі є газовий стояк. Через декілька будинків є ще одна криниця загального користування. Сам будинок огороджено парканом. У селі проведено інтернет. Є можливість під'єднати до будинку. Біля будинку знаходиться город, яким можна займатися або здавати в оренду. Великий широкий заїзд в двір дасть змогу паркувати автомобіль. Є місце для прибудування гаража або навісу. У селі є спортивна школа, садок та школа до 5 класів навчання, два магазини та відділення пошти. В кінці села є зупинка транспорту, поруч з якою знаходиться дубовий ліс та протікає річка. Для детальної інформації обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписатись на канал, щоб бачити нові оголошення. Продається цегляний будинок в селі Тишиця у Львівській області. Знаходиться в центрі села. Це місце стане найкращим рішенням у вашому житті для тихого і спокійного життя недалеко від міст. Будинок має 100 квадратних метрів та площу ділянки у 15 соток. Будинок має добротний фундамент цегляного типу та перекриття даху. Будинок огороджено сітчатим парканом, по периметру якого вмонтовано металеві прути для заміни паркану в майбутньому на металопрофільний. Хороший житловий стан, зроблено ремонт, дерев'яна підлога та двері між кімнатами. Частина вікон старі, частина замінено на металопластикові. Меблі залишаються, одразу можна переїжджати жити. Є світло, 3 фази, газ та вода. На все є лічильники. У будинку 4 кімнати, гостьова та 2 спальні, кухня, коридор та кладовка. Є можливість зробити санвузол, наразі який знаходиться на дворі. На подвір'ї є гараж і хлів, які потребують невеликої реставрації. Велика територія відведена для городу. По периметру фруктові дерева. Є місце для зони барбекю або відпочинку. Також підійде для забудови у вигляді навісу для автомобілю.
В центрі села є велика церква, магазини та річка з пляжем. Сусідів небагато. До районного центру всього 45 хвилин на автомобілі. Є зупинка, з якої 4 рази на добу їздять автобуси. Для детальної інформації переходьте за посиланням до телеграму та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб бачити усі нові пропозиції. Продається будинок, придатний для постійного проживання, у селі Доброводи Уманського району Черкаської області. Приватизована ділянка у 7 соток, яка межує з сосновим лісом. Обробляється, огороджена, з заїздом для автомобіля. У будинку є сезонний централізований полив і електрика в стані ремонтних робіт. До споруди прибудований місткий сарай. Загальна площа будинку 65 квадратних метрів. Двоповерховий будинок знаходиться в хорошому житловому стані. Вікна в будинку старого зразка. Сам будинок виконано з цегли з орнаментом, з кольорової цегли. Дах з шиферу, міцний фундамент 1,5 метри в глибину. Двері до будинку нові, металеві. На першому поверсі простора кухня з функціональною грубою і кімната. Туалет на вулиці з можливістю побудови його в будинку разом із душем. Другий поверх – це спальня і підсобне приміщення. Будинок має дерев'яну підлогу. В декількох кімнатах поклеєні шпалери. Можна одразу переїхати і по ходу доробляти ремонт. Меблі в будинку залишаються. По ходу того, як будете купувати нові, старі будете віддавати господарям. Село активно забудовується. Гарне транспортне сполучення з містом 15 хвилин маршруткою. За рахунок того, що будинок відразу біля лісу, всюди свіже повітря, немає задимлень. Поруч з селом знаходиться озеро, кілька магазинів, школа та садок. Для перегляду та відповіді на всі ваші питання обов'язково переходьте до телеграм-каналу та не забувайте підписатися на YouTube. Сьогодні до вашої уваги будинок у селі Чернин, що на Київщині, загальною площею 67 квадратних метрів. Частина будинку виконана з цегли.
Інша частина утеплена пінопластом. Дах повністю шиферний. Житловий стан будинку дозволяє одразу заїхати та проживати. Сам будинок має дві кімнати, коридор та кухню. Стіни пофарбовані. Звичайна дерев'яна підлога. В одній з кімнат та кухні лежить линолеум. Комунікацій у вигляді електроенергії. Також є піч ручної роботи, обкладена плиткою, газовий котел, власна свердловина, вода заведена у будинок, зроблена каналізація. По вулиці проведено інтернет з можливістю заведення його до будинку. Новим власникам залишається частина меблів. Земельна ділянка 7,5 соток. Є невелика городина та фруктові дерева. По периметру встановлено паркан. На території є господарські будівлі та льох. Конкретніше, гараж для вашого автомобіля та споруда для зберігання інвентарю або розведення господарства. Асфальтований під'їзд, продуктові магазини, зупинка громадського транспорту. До дитячого садочку та школи відвозить автобус. Біля будинку є ставок для відпочинку. Для детальної інформації та ваших питань обов'язково переходьте до телеграм-каналу та не забувайте підписатися.